Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я поділюся з вами своїми читацькими планами вже на останній весняний місяць. Я минулого місяця вперше зробила відео з такими прям планами читання на місяць і зрозуміла, що це мені навіть допомагає структурувати свої бажання, що мені точно треба прочитати на якісь клуби, там, зустрічі, домовленості з друзями для спільних читань. І що я точно теж хочу прочитати найближчим часом, і а, в мене вже є такий конкретний список, і я за ним іду. Якщо виникає в мене бажання почитати щось інше, звісно, я себе не обмежую і беру це, проте так, я е, точно не забуду, що мені треба щось прочитати плюс-мінус обов'язково. Це, напевно, так звучить, наче в школі, але якщо я домовилася з друзями щось спільно читати, то, звісно, я хочу це читати, просто щоб не забути і встигнути це все зробити вчасно. Тож вирішила продовжити цю традицію і зробити знову плани на місяць. Сподіваюся, це теж мені допоможе втілити їх у життя. І першими покажу книжки, які в мене в процесі читання ще з минулого місяця. Це Колін Гувер «Без Меріт». Ми з Ксенією Келлерман зробили спільні читання цієї книги і обговорення. У нас вийшло відео з обговоренням перших п'ятдесяти двох сторінок цієї книжки. Переходьте згори за посиланням, відео справді дуже смішне. Я сама його інколи передивляюся, і мені смішно слухати, як ми обговорювали перші п'ятдесят дві сторінки. Ми плануємо продовжити читання і знову зробити відео з обговореннями. Але не знаю, чи дочитаємо ми книгу прямо до кінця в травні, проте продовжувати точно будемо. І книга, яка теж у мене в травні, точніше не теж, яка в мене в травні просто точно не дочитається, бо я її взяла собі плюс-мінус до кінця року, це антологія української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана. Я її і в минулому відео показувала, і тоді я прочитала лише Тичину. Зараз я вже прочитала... О, так хотіла швиденько вам сказати, а тут такий величезний, величезний зміст у цієї книги. Тут я вже прочитала Тичину, Володимира Свідзінського поезію, Михайла Драй-Хмари і, здається, до Зерова я лише дійшла. Так, дійшла до Миколи Зерова, і його поки не читала. Насправді я зовсім трошечки просунулася в цьому томику, але мені подобається, так в мене лежить цей томик біля ліжка, я беру, читаю кілька віршів, і мені від цього приємно. І далі скажу про кілька пунктів моїх читацьких планів, які точно будуть, але цих книг я поки вам не можу показати у фізичному вигляді. Перша книга – це буде Біллі Саммерс Стівена Кінга. Це історія, яку ми обрали з клубом Ксенії Келлерман, разом почитати і обговорити на травень. Але я її поки собі не придбала, от найближчими днями точно це зроблю і почну читати. І взагалі навіть не знаю про що, навіть приблизно про що може бути ця історія. Я вже давно не читаю анотації до книг Кінга, а просто відкриваю, розгортаю і з першої сторінки поринаю в історію. І наступний пункт, який точно додасться, це мій челендж дванадцять забутих книг. Наприкінці відео з прочитаним за квітень я виберу собі наступну книжечку із цих, але поки не знаю, яка вона буде, але в мої плани точно додасться. А от наступна книга, вона в мене перейшла з планів на квітень, і я дуже хотіла її дочитати, але я її почала читати в квітні, просто не встигла. Але зараз мені вже лишилося навіть менше, ніж п'ятдесят сторінок. Це «Химерне сяйво» Террі Пратчетта. Я лише в березні познайомилася з дискосвітом Террі Пратчетта, прочитала а, першу книгу. Я вирішила читати а, за порядком написання, а не за підциклами. А, і ось друга мала бути в мене «Химерне сяйво» в квітні. Я не встигла її дочитати, але вже дочитую. І все одно планую в травні брати третю, і це в мене буде «Право на чари». «Химерне сяйво» – це друга частина з підциклу про Ринсвінда. А от «Право на чари», мені здається, це вже інший підцикл, я поки не дуже <laughs> вивчила, це перша буде вже книга з підциклу про відьом. Тому буду знайомитися. Я навіть не знаю, що говорити про сюжети Пратчетта, вони химерні, дивні, захопливі і настільки, я не знаю, ти в них поринаєш, там багато смішного, цікавого, дивного, іноді ти не розумієш, що відбувається, але від цього тобі не менш приємно їх читати. І мій наступний пункт планів теж навіяний читанням квітня. Я прочитала заплановану книжку від Віхоли. Це був «Сміх у кінці тунелю», нотатки українського анестезіолога Івана Черненка. І згадала, якось захопилася цією медичною тематикою, згадала, що я її люблю, і взяла собі «Медицину доказової недуже» Андрія Сем'янківа. Дуже сильно хотіла цю книгу і придбала її. Мені здається, це була перша, перша книга від Віхоли, точно, це була перша книга від Віхоли, яку я собі купила, і прям дуже-дуже її хотіла. Я її, здається, навіть купувала за ковідну тисячу, здається, це було в минулому житті, і хотіла одразу читати, і так і не прочитала. А, ну, якось і потім повномасштабна війна почалася, і я відійшла від нонфікшену, поринала більше в такі художні історії, але ось після Черненка мені дуже захотілося далі читати про медицину, і я вже, навіть половину я вже прочитала цієї книги. Мені загалом подобається, дуже багато цікавого про різні фуфломіцини, про е, медичний спадок, який нам дістався від Радянського Союзу, про те, чому це неефективно, багато посилань, багато пояснень і гумор теж присутній, як у всіх книгах Віхоли, тож читається легко, хоч і тема така не супер проста. І що я точно теж хочу продовжувати читати у травні, це серію «Голодні ігри», і буду читати другу частину «У вогні». Першу, це спойлер до прочитаного, я прочитала у квітні, і мені сподобалося. Я не знайома була ні з цією історією, не дивилась фільм, але вже коли прочитала першу частину, то і фільм переглянула. Насправді я розумію, що якби я читала цю книгу в підлітковому віці, мені би сподобалось набагато більше. Проте навіть зараз мені цікаво відкривати для себе цю тоталітарну державу, яка примушує дітей битися не на життя, а на смерть. І це і сумно, і страшно, і дуже цікаво, як розгортатимуться події далі, що буде з головною героїнею і її е, новим другом. І в травні читатиму новиночку «Завтра, завтра, завтра» автора Габріель Зевін. А це прям новенький переклад від Віват. Я встигла передзамовити книгу в останній день передзамовлення. І одразу ж її отримала. На наступний день ще була безкоштовна доставка в поштомати. Це просто прекрасно. Ми з дівчатами, Любою з каналу «Любов до книг», Діаною з каналу «Під скляним ковпаком» і Оленою з каналу «Букоголік» вибрали цю книгу на спільні читання. Минулого місяця ми спонтанно зібралися в прямому ефірі, аби обговорити «Драбину» Кузнєцової, це теж була новинка, і вирішили почитати ще щось. Теж пригля... приглянулися до новиночок наших видавництв і вибрали ось цю книжку. Вона стала найкращою книжкою двадцять другого року за версією Amazon, і там вигравала нагороду, здається, на Goodreads в виборі читачів, і взагалі багато-багато в цій книги нагород. Тож ми сподіваємося, що нам сподобається ця історія про друзів, які люблять грати в ігри і вирішують начебто створити свою гру. І ми будемо обговорювати цю книгу в прямому ефірі так само наприкінці травня. Тож закликаю вас теж читати цю книгу і приходити на ефір, аби з нами її обговорити. Ми будемо раді бачити ваші коментарі, читати їх і відповідати. І наступні дві книги, які я собі запланувала, вони і товсті, і, я думаю, будуть нелегко читатися. Перше – це Крістін Генна і її «Соловей». Історія, про яку багато говорять мої колеги-буктюберки, і зазначаю, що треба брати з собою багато серветок для її читання, бо плакати тут хотітиметься часто. Історія про Другу світову війну, про окупацію, здається, Франції, і про двох героїнь, які дуже по-різному переживають цей досвід окупації. Хтось співпрацює, начебто, з окупантами навіть не співпрацює, просто намагається пристосуватися і вижити, пережити цей період, а хтось іде в рух опору. І я думаю, це буде дуже цікаво, плюс чи... Я не боюся читати про війну під час війни, напевно, можливо, на початку повномасштабного вторгнення я ще й боялася, а зараз, навпаки, мене ця тема все більше цікавить, і е, хочеться почитати, як описували автори е, досвід людей, які переживали окупацію, але яка була ще в минулому столітті. І наступна книга, ми її обрали на клуб відчайдушних читачів від видавництва Старого Лева. Це Річардас Гавяліс «Вільнюський покер». Це литовська історія, і її насправді вже ніде в паперовому вигляді не купити. Ми її обрали на клуб, бо є електронна версія, але я була дуже втішена, що лише минулого року змогла вихопити цю книгу ще й за п'ятдесят відсотків знижки, хоча вона в чудовому стані. Це був останній примірник, який завезли в книгарню-кав'ярню, десь на складах її відшукали. І ось я цей останній примірник вихопила, була страшенно втішена, бо багато чула про цю книгу. Хоча кажу, що вона нелегко читається. Це історія про тоталітаризм, така метафорична, про Вільнюс, здається, в сімдесятих-вісімдесятих роках. І тут править за правління Леоніда Брежнєва, хоча в творі його звати Лярвонід. І тут багато таких відсилок. Ну, ми будемо розуміти ці відсилки до всього, що відбувалося, але твір писався в шухляду і вийшов лише після падіння Берлінської стіни. Я думаю, вже пора починати, бо у нас всередині травня обговорення цієї книги, а вона така немаленька, та й шрифт тут, ну, шрифт плюс-мінус не прям супер маленький, але е, такий е, невеличкий, я би сказала. І е, думаю, що навряд чи буде читатися прям е, дуже-дуже швидко, але вже з нетерпінням е, чекаю на обговорення і сподіваюся відкрити для себе цю історію. І якщо ви теж хочете її почитати, але не знали, де купити, то на Google книгах вона, здається, дуже дешево, коштує сто дванадцять гривень, в такому радіусі до двадцяти гривень коштує електронка на Google книгах. І після таких серйозних творів взяла собі щось на момент, коли мені захочеться розслабитися, і це Всеволод Нестайко, його Тореадори з Васюківки. Дуже хочу перечитати. Це була моя улюблена історія в дитинстві, я читала купу разів, і ось придбала ілюстроване видання. Хоча це не весь твір, це перша частина лише, і от хочу в травні перечитати, якраз уже буде тепло, буде відчуття літа, і я е, надихнуся е, цією історією, згадаю, чому я її любила. Сподіваюся, вона мені принесе таке ж задоволення, як в дитинстві.
Тож, це всі книги, які я собі запланувала на травень. Я впевнена, що читатиму ще щось, можливо, щось із цього все-таки не прочитаю, бо в мене зміниться настрій, і я візьму собі щось спонтанно. Але все-таки е, теж, з іншого боку, сподіваюся, що такі плани допоможуть мені і втілити їх в життя, прочитати все, що мені там захотілося зараз. Хоча, знаєте, це і не обов'язково. Пишіть обов'язково в коментарях, чи ви плануєте собі читання на місяць, що собі запланували, або що читали з тих книг, які я сьогодні показувала, і які у вас від них враження. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!